Робота класного керівника зі свідоцтвами досягнень учнів НУШ класів. Нам необхідно перейти в розділ меню, далі обрати журнал класного керівника та знайти розділ «Свідоцтво досягнень учнів». В новій вкладинці в нас відкривається свідоцтво досягнень, далі завантажується список класу, і по кожній окремо дитинці ми можемо формувати це свідоцтво досягнень. Класний керівник має обрати дитину свого класу, проставити сформовано чи формується навчальні діяльності учнів, тобто в даному випадку тут проставлені, можемо, натиснувши звідси, прибрати позначку, що сформовано, то в процесі формування, так, або навпаки клікнути і проставити. Сині плюсики значить, що сформовано, і в випадку, коли, наприклад, дитини ще не обрані ці характеристики, тобто тут класний керівник ще не проставив, то вони всі сиренькими, треба пройти і проставити по кожній дитині окремо. Коли класний керівник проставив характеристики навчальної діяльності, тобто повністю заповнив всі ті характеристики, які мають бути, після цього можна сформувати версію свідоцтва для друку. То далі натискається під прізвищем дитинки позначка PDF, натискаємо «Завантажити». У нас формується свідоцтво досягнень, написано, чи є це свідоцтво, прізвище, ім'я по батькові. Так, далі характеристики навчальної діяльності, самі ті плюсики, які класний керівник відмічав. То якщо тут не відмічений якийсь плюсик, то тут просто буде порожня область. Далі йдуть характеристики результатів навчальної діяльності з кожного з предметів. То є групи загального розвитку і оціночка, яка стосується першого семестру. Ну, ось, наприклад, оцінки, які вже тут є проставлені, ось з предмету інформатика, виставлені групи загального розвитку і загальна оцінка результатів навчання, тобто семестрова з конкретного предмету. Можна це свідоцтво роздрукувати, єдине, що тут не дуже зручно, оскільки свідоцтво формується у вигляді 5 сторінок, яке ми не можемо відредагувати, і на п'ятій сторінці тут лишається не так багато запису, не так багато тексту, але ми ніяким чином це виправити не можемо і не дуже зручно буде в такому форматі роздруковувати, оскільки буде незручно сформувати, наприклад, друк два аркуші на одній сторінці і так далі, оскільки ось є в нас непарна кількість таких сторінок. Якщо потрібно завантажити, то можна натиснути на стрілочку «Завантажити» на свій пристрій, на свій комп'ютер, і є можливість запустити на друк. Якщо ви не плануєте друкувати звідси свідоцтва, то ви можете скористатись ним при заповненні свідоцтв досягнень друкованих, які ви вже раніше замовили. Тобто ви можете відкрити, сформувати таке свідоцтво PDF, а формувати такі PDF-свідоцтва потрібно для кожної дитинки. Тільки в цьому разі батьки у себе в додатку зможуть переглянути їх і переглянути ті оцінки, які здобула їх дитина.
Тому обов'язково кожну дитинку ви повинні проставити сформовано чи формується її досягнення, характеристики діяльності, потім натиснути, ще раз покажу, на позначку PDF, завантажити свідоцтво. І ось коли ви вже сформували, тоді свідоцтво дитини готове до перегляду батьками. Ви, якщо будете заповнювати паперові свідоцтва, то можете звідси хоча б брати інформацію, вона у вас тут в одному місці буде вся зібрана, вам не потрібно буде гортати сторінки журналу і шукати, де ж яка оціночка проставлена. То якщо тут оцінка не проставлена, значить, що вчитель з даного предмету ще не виставив групи загального розвитку та семестрові оцінки у розділі підсумкового оцінювання, яке я показувала в попередньому відео про виставлення оцінок для класів НУШ. Тому можна таким методом скористатись і виставити оцінки у друковані свідоцтва досягнень, які ви замовляли, або ж можна звідси роздрукувати те свідоцтво досягнень, яке отримала дитина.